Астрологічний прогноз стосовно людей на сході України, які сторонники руського міра, чи приєднаються вони до України, чи поїдуть з України, чи відновить Україна свою територіальну цілісність, я вже казав в інших відео, а в даному відео деякі нюанси цього процесу. Якщо подивитись в минуле, дві тисячі тринадцятий і чотирнадцятий роки, то планета сепаратизму була в складному сполученні з планетою, яка означає владу. А, і була, ну, от конфлікт між сепаратистами на Донбасі там і Україною, сепаратистами в Криму і Україною. А Україна виступала сепаратистом по відношенню Російської Федерації, тобто аспект працює на всіх рівнях. У дві тисячі двадцять шостому і сьомому роках між цими планетами є гармонічні аспекти. Гармонічний аспект. Це означає, що легко люди будуть спілкуватися, ну як легко, доступ, буде доступ цих людей одне до одного. Тобто ті люди, які, ну, були сторонники Путіна, вони будуть, ну, поруч стояти рука об руку в транспорті, в автобусі, в маршрутці з тими людьми, які були проти них, які були за Україну. Цей аспект трошки в двадцять п'ятому, але реально двадцять шостий, двадцять сьомий, двадцять восьмий роки. Отаке з'єднання оцих всіх людей. А, якщо подивитись проєкцію на карту України, то видно, що навесні дві тисячі двадцять четвертого року планета Уран з'єднується з Юпітером в нижній зоні карти України. Нижня зона означає внутрі. І якщо до дві тисячі двадцять третього року Урана не було внутрі, внизу карти України, то поступово в двадцять третьому Уран заходить сюди, а Юпітер його підсилить навесні двадцять четвертого року. Я трактую цей аспект наступним чином, що передумови, виникають передумови для того, щоб сепаратисти очутились не поруч з Україною, як оці дома гороскопа карти України означають, а внутрі. Оцей дом гороскопу означає внутрі України. Тобто і Уран тут внизу означає, сепаратисти опиняться внутрі України. А Юпітер це, е, означає щось хороше, багато, тобто означає, що їх багато буде. Тобто це, з моєї точки зору, трактувати слід, що як не всі поуїжджають в Росію, якісь бабушки, які сімдесят п'ять років в Луганське, яка ходила з портретами Путіна, от, ну, мабуть, вона не уїде в Росію. А, і також цей аспект свідчить, що території будуть, це один із аспектів, з моєї точки зору, який свідчить, що території будуть звільнені, деокуповані в наступних роках. Чому? А тому, що сепаратисти опиняються внутрі України, тобто ті, які були снаружи раніше. А це значить, що ті території, де живуть це, ці сепаратисти, вони опиняться внутрі України. Оце Юпітер означає лояльні домовленості, що їм буде створено навесні договор, якийсь підпише, який в майбутньому проявиться як лояльні якісь до них відношення, до цих людей, які були за Путіна. Далі, в двадцять п'ятому, двадцять шостому роках між цим Ураном і цими планетами є напружений аспект, це означає складнощі проукраїнських українців і сепаратисти, і сепаратистськи настроєних українців. Ці складнощі в основному в двадцять п'ятому, двадцять шостому роках, в двадцять сьомому вони знижаються. А по тому графіку, що ми бачили на іншій карті, навпаки, гармонічний аспект в двадцять сьомому, двадцять восьмому, який означає, ну, таке більш-менш якесь Ну, нормальне сполучення спокійне між сепаратистами. А от двадцять четвертий, двадцять п'ятий і двадцять шостий роки вони більш бурні. Зараз поки Уран не робить точних напружених аспектів к цим планетам, а робить більше аспекти до місяця. Місяць означає внутрішнє. Тому це процеси зараз Уран, він більш внутрішній впливає на настрій українців у другій половині двадцять третього року, на такі, ну, відчуття, що неможливо контролювати ситуацію, відчуття, що ситуація якби, ну, вона розвивається не за планом, щось іде не за планом. Оце означає Уран, не за планом. І українці переживають, бо місяць означає переживати у другій половині двадцять третього року. Цей аспект закінчиться в травні двадцять четвертого року. Тобто, ну, і починається зовнішнє тепер до цих планет, коли з другої половини двадцять четвертого, це значить зовнішні вже ситуації, не внутрішні, а зовнішні взаємодії з сепаратистами. Водночас Уран означає, ну, демократичні незалежні держави, співдружність і те, що Уран входить в нижню зону карти України, я трактую як те, що в територію України входить Уран, Євросоюз. Деякі, ну, астрологи в дев'яностих роках казали, що Уран – це планета Росії. Але, ну, може, Росія при Єльцині трошки була такою уранічною, але Уран означає вільно, демократично, поважати права і свободи, поважати Л Г Б Т, поважати людей інших поглядів, відсутність монархії і наявність демократії. Росія з цими характеристиками зовні зовсім не, не похожа. Також, оскільки Уран означає Л Г Б Т, ну, в Україні паралельно можливо якісь Л Г Б Т-процеси в двадцять третьому, четвертому, п'ятому, шостому роках і напружене ставлення до цього суспільства. Якась Уран означає реформи, і е, квадратурі до місяця зараз це означає бажання реформ, а в квадратурі до цих планет двадцять четвертий, двадцять п'ятий, двадцять шостий це означає реалізація реформ. Водночас оцю сполучення планет я описував в іншому відео, воно теж означає трансформаційні такі реформи в українській державі, двадцять четвертий, двадцять п'ятий. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Дякую за увагу, до нових зустрічей.